Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу разом з вами приготувати відомий рецепт з газети The New York Times «Сливовий пиріг». Ну що ж, для приготування нам знадобиться сливки, двісті грам борошна, дрібка солі, кориця, ванільний цукор, розпушувач тіста, сто п'ятдесят грам цукру, сто грам масла, два яйця. Ну що ж, давайте готувати. Ставимо розігріватись нашу духовку на сто вісімдесят градусів. Так. Для тіста нам знадобиться двісті грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, одна чайна ложечка кориці, дрібка солі, сто п'ятдесят грамів цукру, розтоплене е, вершкове масло, вливаємо і вимішуємо. Вимішуємо це гарненько, а потім б'ємо сюди два яйця. Вбиваємо до тіста два яйця і вимішуємо наше тісто. Змазуємо олійкою дно нашої формочки і висипаємо сюди наше тістечко. Розрівнюємо наше тісто так, щоб було сантиметр півтора товщина нашого тістечка коржа. Далі на наше тісто викладаємо сливки, не втоплюючи їх зверху. Ось так. Робимо посипку на наші сливки. Висипаємо пачечку ванільного цукру і чайну ложку кориці. Якраз у мене тут залишилась чайна ложка. Перемішуємо це все. Ще сюди я засипала ложечку чайну звичайного цукру. Значить, пачечка ванільного, ложка чайна кориці і ложка чайна звичайного цукру. Перемішуємо і оцією посипкою посипаємо наші сливки. Ось так наш пиріг. Щоб гарно воно присипалось так.
Ставимо запікатися цю нашу красу на сорок-сорок п'ять хвилин, написано в рецепті так. В духовку сто вісімдесят градусів, але я буду дивитися по готовності. Не знаю, у мене нова духовка, я ще не знаю, як вона там працює. Ну що ж, чекаємо. Пройшло двадцять хвилин, давайте заглянемо. Ой. М-м-м, люди, який запах. М-м, можна з глузду з'їхати, ви собі не уявляєте. Кориця, ванільний цукор. М-м. Так, ну що ж, <clears throat> випікався він у мене десь сорок п'ять хвилин, я ось його вище переставила. Зараз будемо дивитися. Я наче пробувала, він у мене сухенький доставався. Ну що ж, такий пиріг у мене вийшов з хрумтящою корочкою. І зараз ми його притрусимо пудрою. Так, і ось такий пиріг у мене вийшов. Мій перший такий пиріг в новій духовці. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До побачення! А ось такий він у мене в розрізі. Гарненький такий, не тонкий.